Свободу интернету! Свободу интернету!
Театралізований протест під стінами Верховної Ради. Молодь влаштувала акцію протесту проти законопроекту, що начебто контролюватиме інтернет-простір. Мовляв, документ у разі схвалення дозволить закривати сайти без рішення суду.
Любой госчиновник без суда и следствия в течение 7 дней может закрыть любой портал. То есть это может быть портал, который с нецензурной лексикой. Это может быть портал оппозиции. Это может быть портал новостной. То есть, вот, допустим, вы пишете новости, которые не нравятся власти. Власть просто берет и закрывает вас.
Цим законопроектом можуть заборонити більшість, закрити сайти, на яких вільно люди можуть виражати свої думки.
Один зі співавторів законопроекту Максим Луцький акцію протесту вважає безглуздою. Він стверджує, профільний комітет зараз вносить до документа різносторонні поправки.
Насколько мне известно, около 300 страниц сравнительная таблица, уже предложения от народных депутатов пришли. Говорить о том, что мы будем принимать, или я, как председатель комитета, буду поддерживать законопроект, который будет ущемлять права и интересы интернет-сайта или будь кого, то я не буду поддерживать такой законопроект.
Опозиціонери проти таких законодавчих ініціатив. Кажуть, взяти контроль над інтернет-простором чинній владі не вдасться.
Інтернет – це територія свободи. Може, ми не завжди вміємо користуватися цією ще свободою, бо іноді справді натрапляєш на такі якісь речі, але це все одно територія свободи. І через те будь-які найменші спроби цю територію звузити, зменшити, перетворити її в шагренєву шкіру має викликати колосальний спротив.
Експерти з інтернет-сфери цей законопроект називають проявами диктатури, адже відповідно до документа на будь-яку скаргу провайдер, що обслуговує сайт, муситиме його закрити. І це при тому, що провайдер взагалі не має права перевіряти контент сайту, пояснює експерт.
Самое главное, что непонятно еще, кто потом будет отвечать за убытки, ну, понесенные в результате этой операции. Потому что потом, естественно, между провайдером и его контрагентом, там, сайтом, ну, возникнет судебный спор об убытках. Ну, потому что сайт понес убытки. Он, естественно, свои убытки выставит провайдеру. Вот, а ну, дальше непонятно.
Експерти припускають, поява таких законодавчих ініціатив пов'язана із майбутніми парламентськими перегонами.